Друзі, у вас є лише 60 секунд, щоб дізнатися все про потужну циркулярну пилу VitalsMaster Rg 1914 BWpv. Готові? Дивіться, це не просто пила, це справжній звір. Потужність 1900 Вт, діаметр диска 190 мм, впорається з будь-яким матеріалом. Ця пила має регульований кут нахилу до 45 градусів, а максимальна глибина пропилу при 90 градусах цілих 65 мм. Ідеальний інструмент для різноманітних робіт. Плавний пуск, захист від перевантаження, надійність та безпека на першому місці. Дивіться, як чисто та легко вона ріже. Ідеальний пропил без сколів та задирок. Якісний диск, ефективне відведення пилу, чистота та порядок на робочому місці. Просте регулювання глибини пропилу, точність в кожному русі. Зручне руків'я, надійне блокування кнопки, комфорт та безпека під час роботи. Дерево, ДСП, ламінат, VitalsMaster Rg 1914 BWpv впорається з усім. Потужність, точність, надійність, безпека – все в одній пилі. VitalsMaster Rg 1914 BWpv – ваш вибір для професійних робіт. Купуйте зараз та переконайтесь самі.